Біблія каже, небеса проповідують Божу славу, про, про справу рук його звіщає вся земля. А люди живуть, типу, Творця немає. Почекайте, а, а що ви будете теорія або гіпотеза еволюції використовувати? Закони фізики, що викинемо взагалі точні науки? Квантову фізику викинемо. Закон сохранення углової інерції, якщо був колись взрив, чому це планетки всі в одну сторону не крутяться? Не було взрива. А чому це так виходить так? А де точка взялася, яка, кажуть, нам крутилася дуже швидко? Де точка взялася? Ну, уявіть собі, я зараз вам показав би, сказав би, теорія еволюції каже, що от така точка, як тут в мене в Біблії, отака. Оце колись вона появилася? Питання. Перший закон термодинаміки. Енергію і матерію не можна не, не створити, не, не унічтожити. Російське слово. Якби я вам сказав, що з цієї точки весь цей світ появився, то скажу так, нічого плюс ніхто рівно все, то за це такий світогляд у нас тут є, тут є на Фрунзе клініка. І, і кожна палата оббита войлоком. Другий закон термодинаміки. Сложні структури приходять до попрощення. Тобто все розвивається в состоянні хаосу. Нема творця. І ось творець каже, я хазяїн виноградника, я послав до вас свого сина. Як ви до нього відноситесь? І ми цього сина, коротше, так. Ну, і тут Біблія така каже, ну, я знаю, що ми тут всі сидимо, типа, ну, в духовність зіграли. Ми його не знехтуємо. Ні, знехтуємо. Ми його ігноримо кожен день. Йому не місце в нашій сім'ї, в наших фінансах, в наших друзях, в наших потаємних уголочках. Ми його знехтуємо, друзі. Він каже, але він все рівно став главою угла. Він стане все рівно. Ти, ідея в тому, що ти Богові не пошкодиш. Шкодити собі можна, це коли світогляд свій пошкоджуєш, коли рахуєш, автономія є від Бога. Христос каже так, цей камінь наріжним став, якого е, відвернулися від нього будівничі, і він каже, хто, ще як там каже Біблія, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він впаде, того роздавить. Два варіанти є тільки відношення до каменя. Впасти на нього. Це значить смиритися. Це смиріння, друзі, впасти на Ісус, на камінь, це значить розбився, все, Господи, я твій, смиряюся, Твоє слово, моє слово, твій закон, мій закон, твоя воля, моя воля, розб... все, розбився. Кінець моєї сольної програми. Другий варіант, другий варіант. Він впав на тебе, отут роздавить капітально, якщо ти не покаєшся. Рідненький, послухай, Бог або твій самий сильний друг, самий кращий, або твій самий страшний ворог і суддя.